Головне управління розвідки знищило усі дані на сервісах так званої влади Криму. За два дні кіберфахівці викачали сто терабайтів даних з документацією так званого правительства Республіки Крим. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Кіберфахівці Головного управління розвідки провели успішну спецоперацію, отримавши повний доступ до серверів з усією документацією окупаційної влади Криму. Про це повідомили джерела в українській розвідці. Повідомляється, що операція тривала кілька днів, а DDoS-атака фактично паралізувала інформаційні системи та мережеву інфраструктуру в Криму. Поки окупанти з'ясували причину падіння урядових сервісів та систем, кіберфахівці ГУР проникли до електронних кабінетів керівництва окупаційної влади на ТОТ А Р Крим та отримали доступ до таких цифрових ресурсів, як система електронного документообігу «Діалог», система електронного документообігу СЕД, «Дело», система бухгалтерського обліку один Ес «Документооборот», «Діректум» та «Атлас», розповіли в ГУР. Там додали, що за два дні кіберфахівці викачали сто терабайтів даних з документацією так званого правительства Республіки Крим. Серед документів є дані з грифами «Таємно» про військові об'єкти та логістичні маршрути постачання окупаційних військ на півострові. Там викачано стільки даних, що незабаром ми дізнаємося чимало сенсацій про діяльність та злочини російських окупантів в українському Криму. Висловлюємо подяку за можливість реалізації спецоперації заступнику міністра охорони здоров'я окупаційного уряду Криму Антону Лясковському, додав співрозмовник у розвідці. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили усі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств окупаційної влади Криму. Успішну операцію українських хакерів у Криму помітили у Москві. У Держдумі Р Ф уже назвали це елементами гібридної війни. Тим часом в окупаційному міністерстві внутрішньої політики, інформації та зв'язку Криму відзначили, що технічні фахівці проводять усі необхідні заходи з відновлення, однак деякі сервіси можуть бути недоступні для користування абонентами. Раніше ГУР провели спецоперацію зі знищення інформаційної системи російського «Газпрому». Зазначалося, вона здатна призвести до ускладнення транспортування і газопостачання цілих регіонів Росії та зменшення відрахування монополій до бюджету Р Ф. Крім того, нещодавно ГУР провела спецоперацію у тимчасово окупованому Мелітополі. Вибух пролунав на території одного з підприємств, де росіяни облаштували логістичну базу.